25, 31 грудня та 1 січня – робочі дні. В умовах воєнного стану українці не матимуть вихідних на зимові свята. Як ставляться до таких обмежень містяни?
Чудово ставимося.
А чому так ставитесь?
Ну, воно не буде і не буде. Зараз такі часи, що якось не дуже до тих вихідних всім і хочеться. Думаю, якогось святкового настрою. Якщо забрати всі ці прикраси, на жаль, немає ні в кого.
Мені здається, зараз майже в кожного українця є рідні, близькі на передовій, так що,
Тож ви підтримуєте цю ідею, так?
мабуть.
Абсолютно нормально і адекватно. Так і треба. Війна є війна, і треба берегти. Всіх берегти і себе в тому числі теж.
Я вважаю, що на один день можна на Різдво людям дати можливість насолодитися в затишку родини, друзів, можливість відсвяткувати, отримати задоволення від свята. Я так вважаю.
А щодо Нового року, 31 і 1 також не будуть вихідні у державних установах.
31 і 1? Ну, який робочий день першого? Ну це ж нереально.
Бо я навіть не знала. Ну, просто я приватний підприємець, то я не можу проникнутись, знаєте, якби до людей, які їх нема. Але, звичайно, хоча б якихось днів 7 добре було б, щоб були вихідні. То що свято, свято все-таки, там Різдво, Новий рік і Пасха.
Нормально. В країні війна, все для перемоги. Не може бути іначе, розумієте? Не може.
З одної точки зору це правильно, з другої, мені здається, треба було зробити той один день вихідний. Ну, я не знаю, чесно.
Ну, а ваша особиста думка яка?
Мені здається, треба було зробити той один день. Хай буде.